6 січня 2023 року авіація Сил оборони України завдала одного удару по району зосередження рашистських окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України здійснили вогневе ураження 4 районів зосередження живої сили та військової техніки рашистів, а також 2 їх складів пально-мастильних матеріалів.
На Донеччині в Маріуполі та Макіївці знов пролунали вибухи. Неспокійно на території рашистського рейху. В Москвабаді сталась пожежа в одній з будівель Міністерства закордонних справ.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат. Підтверджено ураження 5 січня 2023 року пункту дислокації рашистських окупаційних військ у Гаврилівці Другій Херсонської області. Наразі відомо, що до місцевих лікарень привезли до 100 поранених песиголовців. Інформація щодо ліквідованих загарбників уточнюється.